Всім доброго ранку. Так, я сьогодні вже пішла до Анжели допомогти її. І нам вчора сказали, що у нас хтось брав гарбузи. Ми обнаружили схованку. Ну, це вже давненько, бо вони вже пригнили. Теж, видно, й ножика з собою мало. Розрізало пополам, вибрало зернятка, самі більші, самі кращі гарбузики. І аж куди від города занесло, сховало, насіння взяло. Ну, тут два великі гарбузи, це небагато. Їх не жалко, кажуть, крадене краще росте. <laughs> Але смішно, могли б і в річку десь викинути ці уліки. І ніхто б і не знав, хто їх рахує, ті гарбузи на городі. В общем, така комедія вийшла. Років десять назад у нас тут було кому красти. Крали картоплю, копали і, і капусту на городах крали. Зараз тут вже нема кому красти. Ті вже, що крали, деякі поспивалися, повмирали, деякі вже старі вже не можуть. То до цієї пори ніхто у нас там уже скільки років ніхто нічого не крав. Ну, а це нічого. Взяло собі два гарбузики на насіння, хай їм росте, ростуть гарні гарбузи. <laughs> Але щоб були сховали, викинули, то ніхто б і не догадався. І ще й тут вони, де ми, де ми відпочиваємо на нашому місці тут, біля Анжелиного города. У нас так вода піднялася, видно ці дощі, і прибавилося. Тут було далеко, далеченько до води, води прибавилося в річці багато. Десь йшли дощі, а в нас нема, зато вода є в річці.
Так, ідемо. Наташу прихватила, чи той, Анжелу. Господі, я вже забуваю, як їх звати. Анжелу прихватила спина. Вона, бідна, так і мусить працювати. Не кидай, я буду кидати, не кидай. Так, оце ми сьогодні приступаємо перший день. Анжела в відпуску, діти в школу. Оце <laughs> Ярик на заробітках. В общем, така в нас плантація, тридцять сотих. Кажеться, що десь чуть не гектар. Кажеться, здоровий город. Гарбузики гарненькі. В общем, з почином нас. До нас ще помощь підійшла. Сваха вже побувала на роботі, наробилася там, ще й прийшла нам допомагати. Ще вспіне і в нас наробитися. Такий цілий день вітруган, що збиває з ніг. І так, непоганий кусочок ми вибрали. Навибирали ми десять відер. Вже їдемо додому. Діти вже зі школи прийшли. Треба вже їхати додому. Поки ми їх перемиємо, та й буде вечір. На тім городі друга бригада працює. Сьогодні вони без мене.
Поки я була в Анжели, Наташа з Ігорем і з Ленкою поскидали овалки. Трохи теж почали бити. Вітер так і не втихомирується, холодно зробилося. А ми з Олешкою вже йдемо додому. Я йду додому, Олешка їде до бабусі. Мама попорається і забере його назад. Да? Олешка, що ти там рахуєш? Так, сусіда віється соя. Хто пам'ятає, Ярику торік купив таку віялочку. Він в себе сою перевівав. Я ще не бачила. А це прийшла подивитися. Чистесенька, чистесенька. Угу. Така собі маленька, а як гарно віє. Ага. Ой.
Ну, треба крут. Ну, буде сипатись, я потім визбираю.
Угу. Так, буде. Петя, повне відро. Бистро віє, да?
Да, быстренько, встигай.
Нормально. Тільки встигай, да.
Будеш цю саму сіяти, да?
Да?
Так.
Це ж в якраз воно на насіння.
Рішили, рішили, що сподобалося це насіння і будуть знов таку саму сою сіяти. Як вона зветься, який сорт, поняття не маємо, бо, бо давно ми її купляли, але вона ці роки не підводила. Це сусід віє на насіннячко. Так, йдемо вже всі відпочивати. Всім на добраніч і тихої всім ночі.